Вишиванка мені нагадує про Україну, про мою батьківщину, нагадує про багату історію моєї національності, якою я дуже пишаюся.
Вишиванка нагадує мені про батьківщину та рідну мову.
Вишиванка – це символ української культури, витканий з любов'ю та традицій. Вона надихає нас бути сильними, гордими за своє коріння та підтримувати спільну.
Вишиванка – це оберіг. В її орнаментах прихована магія, любов та історія кожного регіону нашої країни.
Для мене вишиванка – це не просто вбрання, це частинка душі рідної людини, яка її вишивала. Це те, що об'єднує всі покоління українців і підкреслює ідентичність нашого народу.
Вишиванка – це невід'ємна частина української культури. Для мене це символ здоров'я, краси та щасливої долі.
Вишиванка для мене нагадує рідну домівку.
Вишивала мати сину празникову сорочину, не хвилину, а годину не одну вишивала для синочка. Ох, сорочечку, сорочку, голка бігала, пливла по полотну. Вишивала йому долю, вишивала вітер в полі, вишивала і надію, і любов. Вишивала і дорогу, то круту, а то розлогу, шаблі блиск і тихе цокання підков. Вишивала сину щастя, хай йому воно удасться. Вишивала карі очі, силует стрункий дівочий, що в очах його калиною цвіте. Вишивала, вишивала, ніби долю його знала, то співучу, то солодку, то гірку. На сорочці барви грають, ніби поле серед гаю, у життя стрімку зливаються ріку.
Вишиванка нагадує мені про те, як я ходила з мамою, слухала народні пісні і дивилася виступи.